У сьогоднішньому відео я розповім про те, як обрати бізнес і не помилитись. Я розповім, як знайти ту справу, якою і ви, і ваші працівники з задоволенням будете займатись, а клієнти самі вистроюватимуться до вас у чергу. А на рекламу ви не будете витрачати ні копійки. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. Починаємо. А почати я хочу з того, чого вам точно не потрібно робити, якщо хочете зробити усе правильно. Тобто обрати свою справу і не прогадати. Я хочу застерегти вас від тих помилок, які допускають дев'яносто п'ять відсотків підприємців-початківців на старті, а потім, як показує статистика, ці дев'яносто п'ять відсотків бізнесів закриваються в перші п'ять років роботи. Тому, якщо ви не хочете потрапити у цю статистику банкрутств, уважно слухайте те, про що я казатиму далі. Отже, помилка номер один – вибір ніші бізнесу на основі хайпу. Про що я кажу? Я кажу про те, що дуже часто підприємці-початківці обирають, чим будуть займатися на основі того, що роблять інші. І тут я виділяю два підходи, якими найчастіше користуються такі новоспечені підприємці. Перший – вони дивляться на нішу, яка зайшла у когось. Як це зазвичай відбувається? Підприємець дивиться на те, чим займаються інші підприємці, оцінює попит, а точніше дивиться на кількість клієнтів і частоту покупок, співставляє їх зі своїми можливостями, тобто чи зможе він запустити такий же бізнес, і приймає рішення – займатися цією діяльністю чи не займатися. Наприклад, у вас є знайомий Степан, який вирішив відкрити магазин автозапчастин. Він відкрився, попрацював, наприклад, рік і не закрився. Мало того, що він не закрився, так у нього ще й черги в магазині аж до вхідних дверей. Причому постійно, майже кожен день. Ви про себе подумали, ця сфера користується попитом. Я міг би теж зайнятися таким бізнесом. Далі ви оцінюєте, скільки грошей потрібно для відкриття такого магазину. Сюди ви враховуєте не тільки вартість відкриття магазину, але й вартість товару, оренду, зарплату працівникам, споживання енергоресурсів, податки і багато-багато інших витрат, які характерні для цього бізнесу. Проте, перше ніж здійснювати ці розрахунки, вам потрібні конкретні цифри, що і скільки може вартувати. І це насправді один із найважливіших етапів перед запуском бізнесу. Чому? Бо чим точнішими цифрами ви будете оперувати, тим точніші розрахунки здійсните, а отже менше шансів прогоріти. Отримати таку інформацію ви можете двома способами. Перший – самостійний пошук. Тобто ви шукаєте, наприклад, у інтернеті інформацію про те, скільки вартуватиме запуск магазину автозапчастин.
Плюс методу в тому, що це швидко і ви одразу отримуєте багато джерел інформації. Наприклад, декілька авторів статей розповіли про свій досвід відкриття такого магазину. І маючи декілька джерел інформації, ви точніше зможете визначити, на які витрати вам потрібно орієнтуватися. Мінус же цього методу у тому, що така інформація з інтернету може бути для вас неактуальною. Наприклад, автори статей написали їх п'ять років тому, тому за цей період і в економіці, і в законодавстві багато чого змінилось. А отже, і повторити їх досвід ви з високою ймовірністю не зможете. Тому нам на допомогу приходить наступний метод пошуку інформації. Другий метод пошуку інформації – запитати напряму у свого майбутнього конкурента. Цей метод дещо ризиковий, адже вам доведеться відкрити свої наміри, і тоді ваші відносини із цією людиною можуть зіпсуватись. Як-не-як вам з нею гроші ділити? Та й взагалі, з чого ви взяли, що цей потенційний конкурент буде вам розкривати свої карти? І його можна зрозуміти, він вклав у запуск свого бізнесу багато сил, грошей, часу, допустив величезну кількість помилок, які дуже дорого йому обійшлись. А тепер до нього підходять із словами на зразок: «Розкажи, як ти відкривав свій бізнес і скільки тобі це обійшлось». Звісно ж, він неохоче буде ділитись такою інформацією, якщо взагалі буде нею ділитись. Проте є тут один підхід, використавши який ви отримаєте від конкурента дуже точну і достовірну інформацію, яка допоможе вам не те, що розрахувати свої витрати, але й врахувати можливі підводні камені і помилки, про які ви навіть не здогадувались, але допустивши які ви з високою ймовірністю прогоріли б та ще й залишились би по вуха в боргах. А про те, що це за підхід і як його правильно використовувати, я детально розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. І ось, зібравши усю необхідну інформацію, оцінивши витрати і ризики, підприємці, початківці оцінюють, варто їм займатися цим бізнесом чи не варто. Проте є й інший варіант вибору ніші, який ми зараз і розберемо. Другий варіант – підприємці дивляться на популярну нішу взагалі. Тобто, що взагалі на ринку користується попитом. Тут є декілька способів визначення ніші. Перший – як багато покупців у конкретного продукту. Тобто, чи багато клієнтів у конкретній локації, в Україні чи в усьому світі купують цей конкретний продукт. Наприклад, домашні тапочки. Мільйони і мільярди людей по всьому світі купують їх. Отже, у даної групи товарів є багато покупців. А тепер порівняємо із таким товаром, як ролики. Ролики готові купувати значно менша частина покупців, ніж тапочки. Нехай це будуть мільйони і сотні мільйонів людей. Отже, продаж тапочків більш привабливий, ніж продаж роликів, так як тапочки купує більше покупців. Другий.
Як багато цього продукту купують покупці. Простіше кажучи, у якому об'ємі чи в якій кількості купує конкретний продукт у конкретному бізнесі один покупець. Для прикладу візьмемо продаж фруктів. Якщо ви продаватимете фрукти у роздріб, то ваш дохід в розрахунку на одного клієнта може доходити максимум до трьохзначного числа. Але якщо ви продаватимете на гурт, то ваш дохід в розрахунку на одного клієнта може становити навіть п'яти- і шестизначне число. Третій, як часто покупці купують цей продукт. Інакше кажучи, як часто один клієнт купує конкретний продукт. Наприклад, хліб. Хліб клієнт купує практично кожен день. Чого не скажеш, наприклад, про зимове взуття, яке людина може купувати один раз в сезон, а то й рідше. Четвертий, як багато конкурентів у цьому бізнесі. Цей критерій використовується не так часто новоспеченими підприємцями. Я би навіть сказав, що такий підхід до аналізу ніші для просунутих. Якщо переформулювати простими словами, то такий аналіз означатиме наступне. Якщо б цей продукт не купували, не було б так багато бізнесів, які його продають. Тобто, чим більша конкуренція, тим затребуваніша ніша, тим більший на неї попит. Цей підхід до аналізу добре використовувати, коли три перші критерії не можуть дати вам чіткої відповіді або для того, щоб підсилити один із трьох критеріїв. Наприклад, ви вирішили займатися продажем самокатів. Ви провели аналіз ніші і зрозуміли, багато людей готові купувати самокати. Проте у вас залишаються сумніви. Варто вам стартувати у цій темі чи не варто? Ви задаєте собі питання, а що якщо я помилився в аналізі і насправді мало охочих купувати цей товар? Тоді ви аналізуєте кількість конкурентів і розумієте, тут велика конкуренція. Отже, і попит є. Проте, який би ретельний аналіз обраного вами напрямку ви не провели, як би ретельно ви не перестрахувались від усіляких проблем, які можуть трапитись на етапі запуску бізнесу, усе це буде безсильним, якщо ви допустили наступну помилку. Помилка номер два. Ви обираєте справу заради вигоди. Інакше кажучи, ви обираєте вид діяльності, орієнтуючись тільки на те, скільки ви зможете заробити в цьому напрямку грошей. Ось чому в Ютубі такі популярні відео на тему, як заробити на продажі такого-то товару, чи стовідсоткова схема заробітку на продажі такого товару. Ось чому в мережі так багато реклами курсів на цю тему, вартість яких вимірюється сотнями і тисячами доларів. Практично усі такі відео і курси пропонують вам гарантований заробіток з мінімальними вкладеннями. З однієї сторони можна подумати, Прибутковий бізнес з мінімальними вкладеннями. Вклав десять доларів, наприклад, а заробив десять тисяч. Ну чого ще можна хотіти? Ось тому-то і так багато людей приходять такі курси. Ви не подумайте, я в жодному випадку не ставлю під сумнів ефективність даних відео чи курсів. Якщо б технології не працювали, цю лавочку, як то кажуть, швидко би закрили. Причому самі ж покупці таких курсів і прикрили б цю діяльність. Можливо, і ви задумуєтесь над тим, щоб пройти такий курс і розпочати свою справу, пройшовши по вже готовій перевіреній схемі. Нічого в цьому поганого немає. Навпаки, чим краще працює схема, тим швидше ви почнете заробляти і менше втратите грошей і часу на помилки. Проте хочу вам показати і зворотню сторону такого підходу. Зворотну сторону того, коли підприємець, займаючись бізнесом, ставить собі за ціль тільки отримання грошей. В одному із своїх відео я вже розповідав про наслідки такого підходу, але коротко повторю ще раз. Коли підприємець фокусується тільки на грошах, він одночасно тримає фокус ще на двох речах. Перша річ – швидко отримати гроші від клієнта. Друга річ – охопити якнайбільше клієнтів, іначе нічого незвичайного. А хтось із глядачів взагалі скаже: ну, бізнес є бізнес, заради грошей і працюємо. Проте, якщо ви так кажете, ви не до кінця розумієте наслідки цих двох підходів. Щоб ви краще зрозуміли, приведу приклад. Ви приходите в магазин купувати взуття. Ви ходите по торговому залу, дивитесь на вітрину і очікуєте, що до вас хтось із консультантів підійде і допоможе з вибором. Але цього не відбувається. Ви кидаєте погляд в сторону одного із консультантів, але він наче не помічає вас. Інші ж консультанти тільки зверхньо поглядають у вашу сторону і передають своєю поведінкою наступний меседж. Поки ти не будеш готовий купити, нам немає про що говорити. Але от коли ви підійдете до одного із них і скажете: я хочу купити ось оце взуття, ось тоді відношення до вас різко змінюється, бо у їх очах ви вже не звичайний зівака, який просто розглядає вітрину, а клієнт, на якому вони зможуть заробити. І тоді вже вам і рекомендують, і показують, і умови для примірювання на вищому рівні вам створять. І ось ви вже й забули, що кілька хвилин тому ці ж консультанти вас ігнорували і відносились до вас зверхньо. Ви вже обрали взуття і йдете оплачувати його. Спілкування з консультантами тільки покращується і вам радісно допомагають на усіх етапах оплати. Тільки ви оплатили, Ви знову стали нецікавим для цих же консультантів. А вони знову переключились на того, хто їм може заплатити гроші. Я впевнений, що хоча б раз у житті ви стикались із схожою ситуацією. А тепер скажіть, яке у вас було відчуття у цей момент? Що? Вам не сподобалось? Вам неприємно? Чому? Вас же обслужили, вам же продали те, що ви хотіли. Але при цьому враження таке, наче вами скористались у не найкращому сенсі цього слова. Я більше скажу, коли раптом вам би потрібно було повернути це взуття, ви б відкрили для себе цих же консультантів ще з іншої сторони, з агресивної, де вам дуже неохоче повертатимуть гроші. Ну, якщо взагалі повертатимуть. Не думайте, що це зустрічається тільки у сфері торгівлі взуттям чи іншим одягом. Цей підхід зустрічається у кожній сфері бізнесу, яку б ви не обрали. Десь це відбувається м'якше і дипломатичніше, а десь жорсткіше і агресивніше. Звісно ж, при такому підході до роботи власник бізнесу буде отримувати дуже багато скарг від своїх клієнтів. А що робитиме власник, орієнтований тільки на заробіток? Він ставитиме в пріоритет тільки цифри. Простіше кажучи, те, скільки він заробив чи втратив грошей. І цей фактор буде для нього визначальним. Він не буде змінювати підхід до ведення бізнесу, обслуговування, якщо останній приносить йому гроші. Як то кажуть, покричать і перестануть. Ви можете сказати, невже гроші так впливають на поведінку людей? Справа не в грошах, а в тому, що ніша, яку обрав такий підприємець, була цікава тільки з точки зору заробітку, але не сама по собі. От і займається він нею тільки заради того, щоб отримати більше грошей. Навіть плюючи на тих, хто приносить йому ці гроші. А що робитимуть клієнти? Насправді по-різному. Частина терпітиме і далі купуватиме, частина перейде до конкурентів. Проте важливо навіть не це. Важливо зрозуміти, чому навіть займаючись прибутковою справою, підприємець не хоче викладатись на максимум. Це ж привело б ще більше клієнтів, які платили би ще більше грошей. І звідси насправді випливає наступна помилка. Помилка номер три. Відсутність мотивації займатися цією справою. Так, він розуміє, що це привело б йому більше клієнтів. Так, він розуміє, що більше клієнтів принесли б йому більше грошей. Але усе це не має жодного значення, якщо немає мотивації для дій. Ви знову можете сказати, ну яка може бути більша мотивація, ніж ті можливості, які відкриваються перед бізнесменом завдяки великим грошам? Це ж вищий рівень життя, і кращий будинок, і крутіший автомобіль, і відпочинок на найкращих курортах світу. Яка ж може бути більша мотивація? Так, я згоден, це звучить дуже логічно і очевидно. Проте на практиці усе виглядає зовсім інакше. Такі підприємці зазвичай розвивають бізнес до рівня, Коли він може приносити дохід, який закриває найважливіші потреби, їх особисті і потреби їх сімей. Іноді трошки більше. На практиці я спостерігав, що такі бізнесмени виходять максимум у середній клас. А далі вони впираються у стелю і їх бізнес не росте. Чому не росте? Бо для пробиття цієї стелі потрібно докласти більше зусиль. Щоб докласти більше зусиль, потрібно більше енергії. Щоб було більше енергії, потрібна мотивація. Грошова мотивація стимулює закрити лише найнеобхідніші потреби і все. А далі що? Заробляти більше грошей заради грошей? Ні, тому тут потрібна мотивація, яка формується тільки від інтересу до обраної справи. Чому? Усе банально просто. Коли людині справді цікава справа, якою вона займається, вона готова працювати над нею днями і ночами, навіть не помічаючи часу. І ось ця мотивація, яка йде від інтересу до обраної справи, дозволяє бізнесмену докласти надзусилля, які в результаті і пробивають цю стелю. А далі доходи бізнесу ростуть вслід за кількістю клієнтів, а сам бізнес розвивається просто шаленими темпами. Тобто ви повинні зрозуміти наступне. Грошова мотивація стимулює до закриття найголовніших потреб. Інтерес до самої справи стимулює стати лідером у своїй сфері. А коли ви орієнтуєтесь на лідерство у своїй сфері, ви одразу націляєтесь на те, що ви будуєте не маленький бізнес, ви будуєте велику компанію. Тоді й до розвитку і до управління своєю компанією ви підходите по-іншому. Ви шукаєте усе найкраще, що може бути у вашій галузі, і намагаєтесь заволодіти цим. Без різниці, що це, чи то команда спеціалістів, чи то потужне обладнання. Ну а якщо бізнесмен не має мотивації до своєї справи, то він неминуче стикнеться з наступною помилкою. Помилка номер чотири. Виконання роботи аби як. Ми з'ясували, що коли у вас немає мотивації до своєї справи, ви не вкладаєтесь у неї у більшості випадків. Ви робите її на мінімально допустимий рівень. Так, щоб відповідати стандартним вимогам клієнтів і законодавства, але не більше. І чим ближче ви до мінімально допустимого рівня, тим менше ви виділяєтесь на фоні конкурентів. Чим менше виділяєтесь, тим менше у клієнта причин звертатись саме до вас і купувати у вас. А отже, все більше і більше клієнтів оминатимуть ваш бізнес. І мало того, що оминатимуть, вони рекомендуватимуть і своїм близьким, і своїм знайомим, щоб останні до вас не приходили. І як ви розумієте, з такою тенденцією у вас не залишиться клієнтів від слова взагалі. Це не відбувається одразу, хіба б ви зробили щось неприпустиме для своїх клієнтів. Це відбувається дуже плавно, і спочатку ви навіть не помічаєте, як зменшується ваша клієнтська база. Але в один момент ви це дуже жорстко відчуєте. В який момент?
Коли не зможете покривати витрати свого бізнесу, коли не зможете платити зарплату, розраховуватись за оренду чи за спожиту електроенергію. Ось тоді ви почнете занурюватись у бізнес і розбиратись, що ж такого трапилось. Проте такий момент нерідко приходить дуже невчасно. Я б сказав, занадто пізно, коли вже немає часу щось виправляти. А далі усе доволі банально. Перекриття боргів позиченими коштами, перекриття боргів іншими боргами і закриття бізнесу з великим розпродажем. Причому не тільки товарів чи послуг, я кажу й навіть про майно підприємства, яке ви продаватимете за безцінь, лиш би швидше розрахуватись з боргами. А потім ви ще й влаштовуватиметесь на додаткову роботу і працюватимете практично за їжу, бо основну частину грошей віддаватимете, щоб закрити усі ці борги. Не надто приваблива картина, правда ж? Проте це реальність. Реальність, яка трапляється у дев'яносто п'яти відсотків випадків. І як ви розумієте, у вас є всі шанси, щоб потрапити у ці дев'яносто п'ять відсотків. Проте у вас також є шанс потрапити у п'ять відсотків тих, хто не закриється. І не тільки не закриється, а стати тим, хто буде займатися тією справою, де у вас від клієнтів не буде відбою. А від реклами ви, скоріш за все, відмовитесь, бо клієнтів і так буде забагато. То як же вам потрапити у ці п'ять відсотків? Для початку врахуйте усі перелічені помилки. А далі вам потрібно просто застосувати підхід, про який я казав на початку відео. У чому полягає цей підхід? Обираючи справу, якою будете займатися, вам потрібно, щоб вона відповідала трьом простим критеріям. Перший критерій – справа повинна вам подобатись. А ми вже побачили, до чого приводить, коли ви обираєте справу через фінансову вигоду, не враховуючи власний інтерес. Як зрозуміти, чи подобається вам справа? Дайте відповідь собі на декілька питань. Перше питання. Чи займались ви б цією справою, якби вам за неї не платили? Друге питання. Чи готові ви виділяти більше часу цій справі, якщо б вам за це не доплачували? Третє питання. Чи готові ви доводити роботу до ідеалу, якщо це не обов'язково і вам за це не платять? Другий критерій. Справа повинна у вас виходити. Вона повинна виходити у вас легко, швидко і якісно. Вона повинна виходити у вас краще, ніж у будь-кого, краще, ніж у конкурентів. Інакше клієнти платитимуть не вам, а вашим конкурентам. Третій критерій. Справа, якою ви займаєтесь, повинна монетизуватись. Простіше кажучи, повинні бути люди, які готові платити за вашу роботу чи за ваш продукт. Чим більший попит у сфері, яку ви обираєте, тим більше ви зможете заробити. Як визначити попит, ми розібрались на початку відео, тому перегляньте ще раз і застосуйте цей аналіз до свого виду діяльності. Скоріш за все, ви будете починати свою справу з нуля. А якщо так, рекомендую подивитись ось це відео.
де я покроково описую методику, яка вже багато разів в різних бізнесах довела свою ефективність. Якщо ж вам щось не зрозуміло або у вас виникають додаткові питання по тому, як обрати свою справу, приходьте на консультацію. Записатись можна за посиланням у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео. Це саме те, що ви повинні побачити наступним. Обирайте будь-яке відео і до зустрічі в одному із них вже за кілька секунд.